Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Чи буде обов'язковий військовий облік жінок вже з 1 жовтня? Так, перша редакція змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу містила норму про обов'язковий військовий облік жінок з 01.10.2023 року. Але влада так вигребла за це, що депутати внесли зміни, відповідно до яких обов'язковому обліку підлягають жінки за медичними та фармацевтичними спеціальностями. Чи підлягають обов'язковому обліку жінки, які мають споріднені спеціальності, чи заборонять їм виїзд за кордон, та чи розповсюджується на них відстрочка, чи всі фармацевтки та медикині підлягають обов'язковому обліку? Розбираємося, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Споріднені спеціальності – це держбезпека, телекомунікація та радіотехніка, стоматологія, фізіотерапія та інше. Кому цікаво, то весь перелік перерахований у наказі Міноборони від 11 жовтня 2021 року номер 313. Облік жінок, які мають подібну спеціалізацію чи професію, не є обов'язковим і здійснюється виключно на добровільній основі. Обов'язковий облік. Відповідно до згаданого закону, обов'язковому військовому обліку підлягають жінки, які мають фармацевтичну та чи медичну освіту. Правда, все так криво прописано, що головні лікарі трактують це їм як заманеться. Чому? Бо в постанові від 30 грудня 2022 року номер 1487 зазначено, що на облік будуть ставити медикинь і фармацевтів, які здобули відповідну освіту після прийняття цієї постанови, тобто після 30 грудня 2022 року. Але система охорони здоров'я на 80% складається з державних чи комунальних установ. І там просто в примусовому порядку змушують ставати на облік всіх підряд, без винятку, погрожуючи банально звільненням. Виправте мене, якщо я помиляюсь. Відстрочка. Відповідно до вимог статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ці вимоги поширюються на всіх, тому за наявності підстав для відстрочки її зобов'язані надати кожній громадянці, яка перебуває на військовому обліку. Виїзд за кордон. На мою думку, зміни до правил перетину кордону не внесуть. Поясню чому. Перевірити в усіх Наявність освіти фізично просто неможливо, бо частина інформації зберігається і міститься в реєстрах, а частина просто в паперовому вигляді. А якщо жінки повинні будуть на кордоні доводити відсутність у них медичної чи фармацевтичної освіти, спеціалізації, то Шмигаля з його кабміном просто загризуть. А урядовці змушені все ж таки враховувати думку суспільства, бо це політика і легітимізація влади. Тож втрати від подібного рішення перевищуватимуть профіт. Бажаєте дивитися авторські відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.